Мені дуже складно, взагалі я не хочу ні оцінювати, ні обговорювати. По-перше, я їх дуже люблю. Це моя фактично сім'я. По-друге, я би хотіла сказати свою думку, якби я поспілкувалася з Льошею, спитала, як він? Льоша, як ти? Чому у тебе таке зараз в житті? Взагалі, люди, які зараз тригерять дуже суспільство, їм треба подякувати, тому що це все наш досвід. Це наш досвід. Ми кожен, насправді, якщо зізнатися чесно, кожен з нас щось з цих випадків для себе бере. Хтось, а, треба бути обережним, а там, ой, ай-яй-яй. Це ж кожен своє щось закриває, оце по, щось там покритикував, ай-яй-яй. І тобі легше десь стало, бо хтось там десь про, на його думку, знову ж таки, десь щось там зробив не так. Це справа, напевно, Льоші. Я просто знаю, що він дуже позитивний, не, не злий е- чоловік. І від нього чекати якогось там чого, якогось негативного, можливо, просто люди бачать те, що вони, на те, на що вони зараз налаштовані.